Доброго дня, друзі! З вами інтернет-магазин MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблі ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є оприскувачі в різних об'ємах. Ось такий зелений — це найменший об'єм 200 літрів. Вартість його 25 тисяч. Далі йде у нас ось такий синій на 300 літрів. Такий на 400. Також є ось такий синій на 1000 літрів. Ось такий на 1000 літрів. Там трохи менше. Для замовлення телефонуйте по номеру телефона в описі, переходьте на наш сайт mtzo.com.ua. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ, на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. У нас є все. Гарного дня, до побачення.